Ми познайомились з ним, коли мені було двадцять. Він допоміг мені донести важкі сумки до гуртожитку. Він жартував, купував мені морозиво і дивився на мене так, ніби я центр його всесвіту. Через рік ми одружилися, а потім, наче хтось клацнув вимикачем, мій романтичний герой зник. Його місце зайняла людина, яку я почала тихо ненавидіти. Мій чоловік перетворився на патологічного скнару і сухаря. Це відбувалося повільно, як хвороба. Спочатку зникли квіти, навіщо тратити гроші на те, що згниє, потім походи в кіно та кафе. Я пам'ятаю ту зиму, коли мої чоботи порвалися. Я показала йому дірку, він глянув і спокійно сказав: «Віднеси в майстерню, нехай заклеять, вони ще сезон походять». Я стояла в коридорі, ковтала сльози і думала, куди діваються його гроші? Невже він просто жадібний монстр? Я почала підозрювати найгірше. Він постійно затримувався на роботі, приходив пізно, втомлений, від нього іноді пахло чимось дивним, сумішю пилу, дешевого розчинника і чужого життя. Він ховав очі. У нього є інша, вирішила я. Він витрачає все на неї, на якусь молоду, красиву в нових чоботях, а я тут економлю на макаронах. Ця думка роз'їдала мене зсередини, я перетворилася на тінь. Вчора був мій ювілей – тридцять років. Рубіж. Я прокинулася з надією. Ну хоча б сьогодні. Я одягла свою єдину святкову сукню, приготувала вечерю, запалила свічки. Він прийшов о дев'ятій вечора. Брудні джинси, сіре обличчя, руки в кишенях. Жодного букета, жодної коробочки. «З днем народження!» – кинув він сухо, навіть не поцілувавши. Я в душ, дуже втомився. Щось у мені обірвалося. Це був не просто смуток, це була істерика. Я схопила тарілку і жбурнула її об стіну. Осколки розлетілися по кухні, як моє розбите життя. «Я ненавиджу тебе!» – закричала я так, що заболіло горло. «Ти страшна людина! Ти перетворив моє життя на пекло. Ти забрав у мене все – красу, молодість, радість. Ти економиш на мені кожну копійку, щоб витрачати на свої таємниці. Я знаю, що ти десь пропадаєш вечорами. Я йду. Чуєш? Я йду просто зараз».
Він завмер у дверях ванної. По його обличчю, яке я так давно не розглядала уважно, пробігла судома болю. Він виглядав не на тридцять п'ять, а на всі п'ятдесят, змарнілий із сивиною на скронях, яку я раніше не помічала. «Не йди», – тихо сказав він. Голос був хрипким. «Почекай хвилину». Він пішов у спальню і повернувся з невеликою потертою папкою. Його руки тремтіли. Я хотів зробити сюрприз завтра вранці, коли висплюся, але, мабуть, я справді все зіпсував. Він поклав папку на стіл поруч із недоїденою вечерею. Що це? Я витирала сльози, все ще готова втекти. Відкрий. Я відкрила. Документи. Право власності. Договір оренди землі. План приміщення. Кав'ярня мрії. Прочитала я вголос назву проекту. Я підняла на нього очі. Що це? Пам'ятаєш, п'ять років тому, коли ми тільки одружилися, ти плакала, що не хочеш все життя працювати бухгалтером, що ти хочеш пекти свої фірмові круасани. Він важко сів на стілець. Я тоді пообіцяв собі, що зроблю це для тебе. Він провів рукою по обличчю. Я відкладав сімдесят відсотків своєї зарплати п'ять років. Я не купував собі одяг, ходив пішки, щоб не витрачати бензин. А вечорами я не був у коханки, Люба, я робив там ремонт. Сам. Шпаклював, фарбував, клав плитку, щоб не платити бригаді. Тому від мене пахло розчинником. Він дістав із кишені ключі з маленьким брелоком у вигляді круасана. Все готово, обладнання завезли сьогодні. Залишилося тільки повісити вивіску. Це твоє. З днем народження. Я дивилася на нього і раптом побачила все. Його старі джинси, які він носив третій рік, його втомлені червоні очі, його руки шорсткі в дрібних порізах і слідах від фарби, яку він не зміг відмити. Він не був байдужим, він просто помирав від утоми щодня заради моєї мрії. Він відмовився від свого життя на п'ять років, щоб подарувати життя мені. Він страшна людина, страшна у своїй жертовності. Я впала перед ним на коліна, обхопила його порепані долоні і притиснула до свого мокрого від сліз обличчя. «Пробач мені», – шепотіла я, цілуючи кожен мозоль на його пальцях. «Яка ж я дурна, пробач мені». Він усміхнувся, вперше за довгий час тією самою усмішкою, якою усміхався, коли ніс мої сумки десять років тому. «Тобі подобається брелок? Я довго шукав саме такий.